Виховання дитини в благочесті. Одна стара китайська притча свідчить: одне покоління саджає дерева, а друге ховається у їхній тіні. Дорогі мої, ми з вами все ще користаємося благами тіні від дерев, посаджених нашими батьками, дідами і прадідами. В якомусь сенсі ми ще ховаємося в тіні їхніх моральних стандартів. Але тепер лопата в наших руках, і вже від нас залежить, у тіні яких дерев ховатимуться від спеки наші нащадки. Перше народження в людській історії записане в Буття 4.1. Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала і народила Каїна, і сказала: «Придбала я людину від Господа». Зверніть увагу, що сам Господь дарував це дитя. Коли Єва народила Сефа, вона сказала: «Бог поклав мені інше сім'я». 4.25. Вона розглядала своїх дітей виключно як дар від Бога. Лія була нелюбимою дружиною Якова, тому коли Бог благословив її дітьми, вона усвідомила його милосердне благословення. Про Рувіма вона сказала: «Господь споглянув на моє нещастя», Буття 29.32, а про Симеона: «Господь почув, що я нелюба, і дав мені і цього», 29.33. Бог послав їй синів, щоб вона могла відчувати любов з їх боку навіть у той час, коли вона не отримувала її від чоловіка. У книзі Притч Соломонових 23.24 сказано: «Торжествує батько праведника, і хто породив мудрого, радіє за нього». Але як так буває, що не дивлячись на те, що за Божим задумом діти повинні приносити радість, щастя, задоволення і любов своїм батькам, вони замість цього досить часто стають для них великим горем. Шлюби і сім'ї, які мають бути наповнені миром, радістю і задоволенням, все частіше характеризуються конфліктами, страхами і суперечками. Домівки стають швидше схожими на зону бойових дій, ніж на затишні притулки. Ми виховуємо покоління людей, які не захищені належним чином від життєвих негараздів. Винен із народження.
Так що ж ми хочемо зробити, щоб нашим дітям дати відповідну тінь? Про це апостол Павло розповідає нам у посланні до Ефесян 6:4. Але перш ніж почати розмову про наші зобов'язання, він звертає кілька велінь до дітей. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. 6:1-3. Бог закликає всіх дітей бути слухняними і шанобливими. Слухняність – це вчинки, повага, це ставлення. Проте ні те, ні друге не виникає просто так. Одного разу в Америці, десь там в якомусь 26-му році, була випущена доповідь, в якій говорилося, що кожна дитина починає своє життя подібно до маленького дикуна. Вона повністю егоїстична і самолюбна. Вона хоче те, що вона хоче і коли хоче. Свою пляшку, увагу своєї матері, свої іграшки, годинник свого дядька і багато чого ще. Відмовте їй у чомусь, і її охопить лють і агресія, яка могла б бути смертоносною, якби вона не була такою безпорадною. Вона зіпсована і не має ані найменшого уявлення про моральність. У неї немає знань і немає розвинених навичок. Це означає, що всі діти, не лише певні діти, але всі діти від народження винними. Якби їм було дозволено продовжити існувати у своєму егоцентричному світі дитинства, потураючи будь-якому імпульсивному вчинку і даючи вільно задовільняти кожне своє бажання, то кожна дитина мала б вирости в злочинця, злодія, вбивцю і насильника. Писання вчить нас, дорогі мої, що діти розвиваються у чотирьох сферах. Євангеліє від Луки 2:52 розповідає нам, що Ісус досягнув успіху в премудрості розумово, у віці фізично, у любові Бога духовно і людей соціально. Коли діти приходять у цей світ, вони не розвинені. Їх треба навчити просто бути слухняними, бо чинити так правильно. Бог залишив обітницю довголіттям слухняним дітям за умови, що в них буде правильне, тобто шанобливе ставлення до своїх батьків, а повага – це рушійна сила для послуху. Але перш ніж ваші діти почнуть вам коритися і ставитися з повагою, вам треба їх виховати. Зрозуміло, ключ до цього зберігається в тому, щоб вони полюбили Господа Ісуса Христа і відчували благодать Святого Духа. Тому це ваш обов'язок навчити їх, як підпорядковувати своє життя Богові. Якщо ви не навчите своїх дітей послуху і повазі, вони розіб'ють вам серце. Книга Притч Соломонових – це безцінне керівництво у цій сфері. В ній сказано: «Покарання Господнього, сину мій, не відкидай, і не тяготися викриванням його, бо кого любить Господь, того карає, і благоволить до того, як батько до сина свого». 3, 11, 12. Батько і мати, які по-справжньому люблять своїх дітей, не побояться їх покарати. От як це треба робити. В устах розумного знаходиться мудрість, але на тілі нерозумного різка. 10.13. Така ситуація має на увазі, що дитина, яка не мала правильної інформації, а лише те, що вона відмовилася її виконати. Поки ваше дитя не підросло, м'яко, але рішуче шльопайте її по м'якому місці. Так ви зумієте швидко подавити її бунтівний дух. Поступаючи таким чином, у результаті ви зробите і себе, і вашу дитину набагато щасливішою. Притчі 19.18 дає наступне попередження: «Карай сина свого, доки є надія, і не обурюйся криком його. Бо одного дня може бути вже надто пізно. Ваш син або ваша дочка стануть занадто дорослими, щоб чекати від різки хорошого ефекту. Чи усвідомлюєте ви, що не караючи дитину, ви фактично бажаєте їй смерті? Чому? Бо коли діти надані самим собі, може статися все, що завгодно.
Ваш син може вирости, приохотитися до наркотиків і в результаті померти від передозування. Можливо, ваша дочка, ставши дорослою, виявиться за кермом в нетверезому стані і розіб'ється, влетівши в дерево або ще когось забивши. Чи будь-хто з них може, подорослішавши, стане злочинцем і закінчити своє життя у в'язниці. Карайте своїх дітей, поки є надія, бо альтернатива цьому – смерть. Притчі 23, 13, 14 підбадьорюють нас словами: «Не залишай юнака без покарання. Якщо покараєш його різкою, він не помре. Ти покараєш його різкою і спасеш душу його від пекла». Коли ви використовуєте різку для покарання своїх дітей, ви робите більше, ніж рятуєте їхнє життя. Ви рятуєте їхні душі. У книзі притч Соломонових 29.17 сказано: «Карай сина твого, і він дасть тобі спокій, і принесе радість душі твоїй». Якщо ви караєте своїх дітей і учите їх жити у послуху, вони доставлять радість вашій душі. Це не так складно. Встановіть певні стандарти, живіть за цими стандартами, вимагайте, щоб ваші діти дотримувалися тих же стандартів, і у вашій старості вони любитимуть вас, підтримуватимуть і благословлятимуть.
А тепер ще поговоримо про катехизацію, про другу фазу. Учимо дитину, що вірити, а виховуйте її у вченні. Ефесян 6:4. Слово «виховуйте» у цьому вірші означає живіть, годуйте, наповнюйте розум дитини духовною їжею, духовними знаннями. Діти повинні спочатку пізнати істину, потім вони повинні зрозуміти її. Цікаво, що книга притч написана спеціально як керівництво з виховання дітей. І от на початку Соломон визначає її мету, щоб пізнати мудрість і наставлення, зрозуміти слова розуму. Приповідок 1:2. Соломон написав цю настанову, щоб її нащадки, по-перше, знали істину, а по-друге, розуміли, чому істина така. Але починається все з найпростішого, із звичайного знання фактів, знання істин, знання Біблії. Коли повинно починатися це пізнання?
З наймолодшого віку. Давид пише у Псалмі 21:10: «Ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері твоєї». Як Бог мені дав дати надію Давиду від самого його народження, шляхом настанови, мати говорила йому про Бога. Коли мати почала говорити йому про Бога, коли годувала його молоком, коли він був ще немовлям. Раніше нерідко годували дітей молоком років 2-3. Таким чином, коли Давиду ще не було 2-3 роки, мати його вже наставляла. Безіменний автор 70-го псалму пише: «В тобі утвердився я від утроби матері моєї». Псалом 76. Невідомо, яким би виріс Мойсей, якби його не годувала рідна мати. Жінка взяла немовля і годувала його, і виросло немовля. Виходу 2, 9, 10. Швидше за все, саме вона у ранньому дитинстві вклала у Мойсея якісь знання про істинного Бога. Апостола Павла уже у Новому Завіті був співробітник на ім'я Тимофій. У Тимофія були віруючі мама й бабуся, 2 Тимотея 1:5. І вони з дитинства вчили його Слову Божому. Павло нагадує йому, до того ж ти з дитинства знаєш Святе Писання. 2 Тимотея 3:15. І подумайте, як мудро задумав Господь. Священне Писання здебільшого складається з історій, які легко зрозумілі і дорослим, і дітям. Ми бачимо історії в Старому Завіті, практично вся книга Буття і багато історій в інших п'ятикнижжях, усі історичні книги Самуїл, від царів, Хронік, Руф, Есфер, Ездри та Неемії, безліч історій у пророчих книгах. Згадайте яскраві історії про Даниїла та його трьох друзів. А чого варта історія Йова? Так само і в Новому Завіті. Я перерахував приблизно за числом сторінок, біля 70 займають Євангеліє, діяння апостолів і Откровення. А це все суцільні історії. Так що знати основний зміст біблійної істини може навіть маленька дитина. Отже, перше завдання виховання – це повідомити інформацію про істину. Просто щоб дитина знала, чому вчить Писання. Як цього досягти? Має бути організований час читання Біблії з дітьми. Коли дитина ніколи не дізнається, що говорить Біблія в цілому, якщо ви про це згадуватимете тільки час від часу. Обов'язково треба виділити час, коли ви щодня будете намагатися читати з дітьми Біблію, зі старшими, або книжку біблійних історій з молодшими. Але ці книжки ще й треба мати у хаті. У нас є інтернет, у нас є айфони. А сумніваюся, чи у кожного можна Біблію В хаті побачити. Далі дитині треба пояснювати Писання, щоб вона могла зрозуміти слова розуму, притч 1.2. Уявіть, що буде, якщо ми просто скажемо дитині: не сунь оголені дроти в розетку. Вона запитає, чому? Ми скажемо, просто не сунь, я сказав. Що тоді станеться? Коли нас не буде поруч, дитина візьме і вирішить спробувати, засуне оголений дріт у розетку і її вдарить струмом. Так само буде і в тому випадку, якщо дитина знає істину, але не розуміє її. Ми повинні переконатися в тому, що наші діти розуміють істину священного Писання. Як це зробити? Коли ми читаємо з ними Біблію, ми повинні ставити їм багато питань. І чим старше вони стають, тим більше ми можемо ставити питань. В міру того, як дитина зростає, міняються наші питання. Спочатку ми запитували про факти історії. З віком ми починаємо більше запитувати про сенс. Ставлячи питання, ми допомагаємо їм роздумувати над Біблією, показувати їм, як ми самі роздумуємо над Біблією. Ну і нарешті просто пояснювати, що Писання говорить, і відповідати на їхні питання. Але є ще один вид настанови у вченні Господньому, яке ми в жодному разі не повинні нехтувати. Це навчання систематичним, тільки, звичайно, на дитячому рівні. Знаєте, є такі дитячі катехизми. Дитячий катехизм, приміром. Питання: хто створив тебе? Відповідь: Бог створив мене. Так буду я, щоби не читав. Питання, відповідь, питання, відповідь. Що ще Бог створив? Бог створив усе, що існує. А для чого Бог все створив? Для своєї слави. Чому ти повинен прославляти Бога? Бо Він створив мене і піклується про мене. Як ти можеш прославляти Бога? Люблячи Його і виконуючи Його заповіді. Хто такий Бог? Бог є дух, у нього немає тіла, як у людини. Де є Бог? Бог є скрізь. Чи можеш ти бачити Бога? Ні, я не можу бачити Бога, але Він завжди бачить мене. Скільки є богів? Є тільки один Бог. У скількох особах існує цей один Бог? У трьох особах. Хто ці три особи? Отець, Син і Святий Дух. Це речі, до речі, це рівень для двохлітньої дитини. І я, чесно кажучи, здивувався. Я подумав, що хоча в мене син вже знає якісь біблійні істини, в нього немає чіткості у найфундаментальніших питаннях про Бога. Після цього ми стали з ним проходити саме той катехизм. Деякі батьки кажуть, я хочу, щоб у моїх дітей було особисте спілкування з Богом, а не просто щоб вони запам'ятовували якісь істини. Ви правду так вважаєте? А чому ви тоді вчите їх А, Б, В, Г, Д? Ви ж хочете, щоб вони полюбили читати, а це просте запам'ятовування. Навіщо ви вчите їх таблиці множення? Чому просте запам'ятовування цілком нормальне в будь-якій іншій сфері, окрім вчення про Бога? Інші кажуть, я не хочу нав'язувати дитині віру в Бога. Я хочу, щоб вона виросла і зробила вибір самостійно. Правда? А що ж те саме сказати про освіту? Чого посилаєте? Ви питаєте дитину, ти хочеш йти до школи? Як підросте і вирішить, чи воно хоче вчитися, чи не хоче. Я не хочу нав'язувати дитині читання. Я хочу, щоб вона виросла і зробила вибір самостійно. Хоче вміти читати чи ні. Я хочу, щоб вона виросла і зробила вибір самостійно, хоче вона знати таблицю множення чи ні. Правда, звучить це смішно. Учіть дітей істинам Писання якомога більше, регулярно. Про це свідчить і Писання. І нехай будуть слова ці, які я заповідаю тобі сьогодні в серці твоєму. І навчай їх дітей твоїх, і говори про них, сидячи в домі твоєму, ідучи дорогу, і лягаючи, і встаючи. Второзаконня 6, 6, 7. Деякі батьки кажуть, моєму синові 14, як ви думаєте, він може починатися знайомитися з Святим Письмом? Про що ви говорите? В 14 років він тепер хіба катехизму почнеся вчити? Дехто з вас стикався з тим, що ви говорите своїй 14-річній дитині щось про Бога, про життя, а вона видає вам відповідь те, що суперечить Біблії, вашим переконанням, вашій вірі. Вони вже в якійсь мірі вас випередили, але в протилежній площині. У чому проблема? Ви не вчили дітей катехизму, тому хтось заповнив цей вакуум неправдивими уявленнями. Якщо ви не дали їм правильних істинних понять про Бога, то вони отримали свою катехізацію, свої поняття про Бога з фільмів, з інтернетів, з пісень, які вони слухають від друзів. Отже, перша фаза виховання – дисципліна і навчання. Друга фаза – катехізація, у що вірити і чому. І третю фазу наставництво ми вже говорили. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар.
Дуже хочу почути вашу думку. Прикро, що ми такі теми не цікавлять нас. Не хочемо дітям про Бога говорити, то потім будемо Богу про наших дітей говорити. Ми або батьки, а ми дідусі, бабусі, тим маємо займатися. Не опустіть цієї можливості. Що з того, що здобудете навіть усей світ для них, а занапастите їхні душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!